Закон про основи психічного здоров'я, який нещодавно ухвалила Верховна Рада, він говорить про те, які правила будуть діяти на ринку надання послуг з психічного здоров'я. Але насправді до прийняття цього закону це був ринок, який діяв за, скажімо так, неписаними правилами. Завдяки цьому закону стало зрозуміло, що є різні види послуг з надання психічного здоров'я. Тобто є психологи, які можуть просто розказати про те, що є добре, що є погано, а є психотерапевти, тобто це люди, це фахівці, які проводять довготривалу терапію і працюють з конкретною людиною над вирішенням її проблем. Більш того, даний закон передбачає, що в Україні створюється регулятор цих послуг, Національна комісія, яка буде надавати дозвіл на надання послуг з психічного здоров'я.